Нормально видно?
<laughs> Нормально.
Нормально? Що, вже знімаєш?
Конечно.
Красавчик. Так що, друзі, печемо. Резина, звісно, жужжить, але ми вже привикли на такій резині їздити. Таке наче в Б Т Р. В принципі, поки все у нас нормально. Є один у нас момент. Купили браковану машину. Не робить магнітофон. Е, робить радіо, але не можемо зловити волну з Гришею. Ловили, бігали, шукали, нічого так і не зловили. Каже Гриша, все, я, короче, з тобою, каже, не дружу і більше не поїду. Або каже, давай співай, тому що мені, каже, цього саме скучно. Я кажу, ладно, Григорій, я ж, ну, за те, раді тебе, мій дружбанчик, заділаємо зараз контент і буду тобі співати я українських народних пісень. Так що зараз включаю магнітолу. Клац! Тиць, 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 тиць. Да?
Да.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою та й питає, чи є мороз дівчина, чи немає, чи є мороз дівчина, чи немає. Ой, нема морозу, тільки роси, простояла дівчина всю ніч боса, простояла дівчина та й байдуже, бо я Григорія люблю дуже, бо я Гришу Олега люблю дуже. Чорноморець, матінко, Чорноморець,
Чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою та й питає, чи є мороз дівчина, чи не має, мороз дівчина, чи не має.
чи є Отак от, Гриша, пойдет?
Да. Конечно.
Пойдет. Так що Шелудько трохи з температурою видно, да?
Братан. Да.
Так що все чинчинарем, печемо, приїдемо, відзвітуємося, як добралися, які плани на майбутнє. Є трохи моментів, хочемо деякі зробити реконструкції по автомобілю. Ну і ще передивимося технічний стан, тому що є, ну, як завжди, свої моменти. Так що далі буде. Печемо Київ, Київ Чоп, да?
Да.
Перший раз Шелудько їде зі Львова. Львів, правда, не побачив, тому що було темно. Не сидіть ждать, поки розвиднеться, а розвиднилося вже вісім годин. Ми вже проїхали двісті кілометрів фактично, ні, не двісті. Десь ми всім виїхали, а в вісім почало світати. Так що, А?
Сто, сто десь. Сто.
Сто приїхав, да. Так що, ну так. Так що в них тут в ніч вони всі сплять.
Єлі дозвонилися до Юрца, але приїхали прямо на точку до самої машини.
Так да.
Одне тільки, що це жужжить. Ну, але ми вже їздили на грязьові, були моменти.
Нічого.
Так що головне, що вона буде їхати в грязі.
Так да.
Скажуть хлопці поміняти на зимову, знаєш, поміняємо на зимову. Так що, друзі, нам залишилося там ще в районі двадцять тисяч дозбирати. У кого є можливість, підтримайте збір для сорок четвертої бригади шістдесят першого батальйону, Куп'янський напрямок. Так що печемо, далі буде. Так, друзяки, їдемо. Вже осталось нам до Києва сто кілометрів. Заїхали на заправочку Кло. Хлопці пішли пити кофійок. Каже, Тоха, не спішимо, тому що всі мости закриті, повітряна тривога, так що п'ємо каву і печемо далі. Так що отакий джонік у нас. Поки наче все нормально. Знайшли ми омивачку, думали, моторчик не робить. Так що все працює, все чин-чинарем. Так, добралися вже. Ще трохи нам. Гріш, скільки нам осталось додому ще?
сімдесят.
сімдесят кілометрів. Наш електропоїзд ми називаємо течика електричка. А реально як електричка, резина виє. Ну, але нам, нам не привикать.
Але їде.
Бричка, звісно, резва.
Да.
Все чотенько. Це ми вже пройшли скільки? чотириста кілометрів.
Да.
Тут більше навіть. Більше.
чотириста п'ятдесят.
І у нас зараз десь на пів першої дня. То ми файні пацани. Движ Париж, електропоїзд Київ-Березань відправляється з північної платформи. Так, Гриш?
Так, да.
Так, це у нас вже друга електричка. Григорій, да? Але резво, да?
Вогонь.
Це у нас тоді вітиками перезували на болотку. То, звісно, було теж так ярко. Їдеш, гуде так, що мама не горюй. Наче на крозі лаптежнику. Ну, зато буде їхати по грязі. Ні, ну ми ще хлопців спитаємо, надо, можемо перезути на зимову, побачимо. А цю вона нам підходить на X-Trail. Ну, різвенький, різвенький такий, звісно. Оп. Тільки що гудить як танк. Кнопку ми знайшли омивача. Оказується, робить у нас, да, Гриш? Проїхали почти до Києва, да. Жінь, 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 все чинчинарем, да, Григорій? О, і дверки у нас щось погано відкривались, ми зробили вже чинчинарем, да? Болтик просто відкрутився. Ну, на такій резині, звісно, воно дає дрозда. Тут є ще понижайка, бачите, у нас повний привод світиться. Постійний повний привод через муфту. А це на, на нейтральний тільки клац і понижайка. Клац, вже включився пітюнчик, а на клац виключили. Оп. Ну, на такому треба, Гріша, нам їздити, поняв? У пробках. Да, можна тихенько жікс, отгорнув.
Поїхав далі.
Їхав далі. Ой, і ми стаємо, стаємо, не успіли. Рижик, як моторчик робить? А?
Чуть. Огонь, вообще бомба.
Не, нормально. Старенький, конечно. Що, двохтисячний, да?
Та нормально двохтисячного году, чуєш, нахера себе старенький.
два і п'ять двигунчик. Правда, по темному ми провіряли, не все знімали. Таке, Грішка прокатався, каже, каже, гуде, може подшипник, каже, ні. Ну ми ще піднімемо, звісно.
Та передивимося ж.
Передивимося все. Ну, у нас було на Віто теж на болотці, задній подшипник гудів, ми підняли на підйомник, покрутили, загудів правий, ми його поміняли, але все одно вона гуділа, ну не так.
Ну не так, тоді вообще ти потравився.
Е, да, да, да.
Бум-бум-бум.
Так що. Так, що там, красний цвет проходу нема. Колір, колір. А ти бачиш, як я течика брав на світофорі теж? А? Бомба ракета. Я кажу, ну як електричка. У-у-у. І пішов, пішов, пішов. Знову красний Гріша. Ще й він повертає, а?
Там, там зелене, давай їдь, хату.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Я скоро посивію другий раз. Братан, я памперси не брав. Поняв?
Все під контролем.
Це ж мигалок немає. О, хтось нам двісті гривень задонатив за нашу поїздку. Фух, друзі, це... Але все нормально, да?
Ну, огонь.
Толік, Толік, е... о, дзвони. Щас.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Звертаємось до волонтера Сергія Шелудька та Янголів Березані.
Сьогодні Збройні сили України чинять відчайдушний опір окупації та російському загарбнику. В ці важкі часи вони не лишилися на самоті. Тисячі волонтерських спільнот мобілізували свої зусилля і роблять усе можливе і неможливе, наближаючи нашу спільну перемогу. Наразі, з метою підвищення обороноздатності нашої суверенної держави, шістдесят перший батальйон сорок четвертої бригади потребує вашої допомоги, а саме автомобіль.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Доброго дня! Дякую вам, Сергій Шелудько, та вашим підписникам е, в придбанні отакої зимової гуми для нашого автомобіля, яка вже вчора була встановлена, та вчора і сьогодні була вже на бойових виїздах. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго дня. Виношу подяку Сергію Шелудьку та його каналу за те, що допоміг нам придбати колеса на цей даний транспортний засіб, ну, щоб виконувати бойові завдання. Колеса ми отримали, колеса ми вже поставили на цей автомобіль. Ну, ще раз дякую Сергію за те, що нам допоміг. Слава Україні!